Ну а зараз про додаток, який здійснив революцію і почав історію держави в смартфоні, завдяки якому Україна зі 102-го місця перескочила на 5-те у світовому рейтингу за рівнем розвитку цифрових держпослуг. Застосунок, яким користуються щонайменше 22 мільйони українців, Дія святкує 5-ту річницю, якою вона стала за цей час і які новинки підготувала країні на цей рік, випитувала в її авторів кореспондентка ТСН Олена Гущик.
Давним-давно всі документи були паперовими, а паспорт – книжечка.
Пам'ятаєте ті часи?
І все це паспорт, водійський, студентський квиток міг з'їсти собака.
Застосунок, який ще 5 років тому усіх лякав, а нині без нього складно уявити своє життя.
А як ви взагалі тоді жили?
Чекали на Дію.
Сказати «так» в онлайні.
Прошу, відповідь нареченого.
Так, готовий.
А перед тим отримати пропозицію теж онлайн. Десятки інших країн поки лиш можуть мріяти про таку цифровізацію.
Світланка, очікуємо на вашу відповідь.
То як діє наша дія? Що в неї попереду і який шлях їй вже довелося пройти? Давайте згадаємо усе із самісінького початку.
Україна стала третьою країною Європи, яка має щось подібне.
2020. Презентація невідомого на той момент застосунку. Його слоганів «Менше черг, більше життя» та «Людина в центрі уваги» і назва, складена з двох слів «Держава» і «Я». Усе це називають цифровою революцією, але вірять у неї не усі. Хтось хвилюється за злив даних, а комусь не вдається скачати додаток.
Неуспішна авторизація. Спробуємо ще раз.
Дію треба було зрозуміти українцям різного віку, а ще переосмислити установам, які неможливо було уявити без паперової бюрократії.
Ми починали там з великого супротиву. Важко було запустити перші сервіси, електронний паспорт, водійські посвідчення. Там, і це були головні перемоги.
Яким ви найбільше пишаєтеся?
Ох, мені важко, це знаєте, як говорити про дітей, <laughs> що ти всіх любиш однаково. Але насправді, напевно, дія підпис є продуктом проривним.
Від початку повномасштабного вторгнення, коли паперові документи в багатьох залишаються в окупованих домівках, цінність цифрових зростає в рази. Статус переселенця Дія реєструє онлайн. З є-документом українці проїжджають блокпости. Дію кілька разів намагалися зламати іноземні хакери, а торік несвідомо атакували і самі українці, коли під час відбору на Євробачення надіслали 19 мільйонів запитів за хвилину.
Це унікальна абсолютна історія.
Зрештою, Україна виходить на новий рівень. Власні застосунки, електронні сервіси запускають і підприємства, і міністерства. Так, в нас з'являється ще один вислів – культура цифровізації.
22 мільйони користувачів Дії. Вже 70% всіх смартфонів мають встановлену Дію на сьогоднішній момент.
Зараз у Дії доступні 28 документів, понад 30 сервісів та ще понад 130 послуг. Через неї українці можуть донатити, повідомляти позиції ворога, голосувати за кандидатів на Євробачення, робити пропозиції коханим, а віднедавна навіть одружуватися через клік у смартфоні.
Оголошуємо сезон онлайн одружень.
До речі, це перший у світі кейс, коли повний цикл одруження можна пройти онлайн. Скористалися ним і одружилися уже понад 2000 пар. А ще 2 мільйони українців зробили пропозиції. Щоправда, не усі з них були реалізовані.
Вже з тобою розлучилася.
Так?
Так.
Добре, дякую.
Десятки міжнародних нагород і звання «Найкраща інновація 24-го» за версією журналу «Time». Тепер українці допомагають створити щось на кшталт Дії одночасно кільком іншим країнам.
For the victory of Ukraine.
Та все ж центром уваги залишається Україна і розробка новинок, які Дія планує презентувати вже у найближчі місяці після свого 5-го дня народження. Штучний інтелект у всіх послугах і проєктах Дії – це нова стратегія Мінцифри, яку міністр Федоров презентує прямо на відкритті хабу, який відтепер керуватиме AI на офіційному рівні. І розробкою цього рішення вже займаються десятки топ-менеджерів, які працюють чи використовують його у своїх компаніях.
Ми плануємо запустити сервіс, якому можна буде задати питання, і він буде як помічник такий певний, по типу, да, але для держави. Або, наприклад, поскаржитися на будь-яку послугу голосом.
А ще у цьому році Мінцифри планує запустити «Є-консул», через який українці за кордоном зможуть отримати найбільш необхідні послуги, або сервіс для водіїв, через який можна буде замінити техпаспорт або здати на права офлайн. Деталей міністр поки не розголошує, але запевняє, до шостої річниці Дії буде чим похвалитися.
Ми хочемо задати нову тенденцію, як може працювати держава.
Олена Гущик, Олександр Аліфанов, Сергій Тихонов, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.